Чому логопедична робота – це не про одне-два заняття? Перше, мовлення – це складний процес. Він включає в себе артикуляцію звуків, лексику, граматику, голос, дихання, міжпівкульну взаємодію та безліч інших когнітивних процесів. Тому логопед працює не над одним процесом, а над цілим механізмом. Один звук включає в себе декілька етапів, і найважливішим є підготовка артикуляційного апарату, а тоді постановка, автоматизація, диференціація та введення у звичайне мовлення. Тому іноді цей процес може тривало затягнутися. Регулярність та практика – це ключ до успіху. Як у спорті та музиці, одне-три заняття не дають результату. Так само і у логопедичних заняттях. Часто проблема не в одному звуку. Батьки звертаються зі запитом «У нас немає звука «ш». А що бачить логопед? Міжзубну вимову свистячих звуків, неправильне положення язика у роті, порушення ковтання та неправильне узгодження слів у реченні. Відповідно до цього корекційний процес затягується. Темп розвитку у кожної дитини індивідуальний. Одна дитина може засвоїти звук за місяць, інша за два місяці. Що тут важливо? Важливий фізіологічний вік, фізіологічні особливості, а найголовніше – це домашня підтримка вас, дорогі батьки. І не менш важливою є мотивація самої дитини. Саме від цього залежить, скільки триватиме корекційна робота.